Жителі Краснодара у паніці. Всю ніч гриміли вибухи. Уламки дронів валяються на вулицях. Прилетіло по НПЗ, спалахнула пожежа. Місцева влада не визнає влучання. Детальніше про наслідки атаки далі у випуску. Ви на фабриці новин. Моє ім'я Наталія Мартинюк. У Росії знову гаряче. В ніч на 10 лютого безпілотники атакували військові об'єкти окупантів у Краснодарському краї. Місцеві жителі повідомили про десяток вибухів у різних районах. Зокрема, один БПЛА влетів у будинок житлового комплексу «Центральний» у Краснодарі.
Вот и началось по Краснодару. Валим, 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 валим. Дроны.
Нет, я не вижу, правда, куда. Не понимаю.
Так, ну вот такие ошметки всякие непонятные, что-то с крыши, может быть. В общем, ситуация не поменялась. Как сообщили, вроде пострадавших нет.
Губернатор регіону Веніамін Кондратьєв стверджує, що дрон збили, а його уламки нібито впали на технічну надбудову на 19-му поверсі. Чиновник запевнив, що ніхто не постраждав. Територію оточили правоохоронці. Проте гучно було не лише у Краснодарі. Схоже, основною ціллю атаки БПЛА був Афіпський НПЗ, що розташований у Сіверському районі. Місцеві жителі зняли вибухи на відео.
Да, рулю. Ебать, нихуя себе.
Натомість у губернатора знову своя версія подій. Кондратьєв переконує, що безпілотник дійсно долетів до Афіпського, але впав не на НПЗ, а на приватний будинок. Решта інформації як за методичкою. Ніхто не постраждав, на місці працює поліція, жителям допомагають із пошкодженим майном. Водночас керівник Українського центру протидії дезінформації Андрій Коваленко пише, що БПЛА поцілили саме у нафтопереробний завод. Усі фахівці теж проаналізували опубліковане відео і з'ясували, що дрон все ж таки влучив у НПЗ, а саме по базі нафтопродуктів. Коваленко пояснив, чим важливий для росіян цей об'єкт. Цитую. Афіпський НПЗ – один із ключових у Росії, має потужність 6,25 мільйонів тонн нафти на рік. Він відіграє стратегічну роль у забезпеченні паливом військової техніки РФ, особливо на південному напрямку. Розташування у Краснодарському краї робить його важливим логістичним центром для постачання дизельного пального та авіаційного газу, які використовуються армією. Кінець цитати.
Подібні удари по російських НПЗ вже стали звичною справою, тому їх власники, приватні компанії, навіть перестали ремонтувати уражені об'єкти, а працівники заводів уже бояться йти на роботу. Про це у інтерв'ю «Фабриці новин» розповів доктор економічних наук і професор Ігор Ліпсіц.
У владельцев НПЗ возникает такое странное уже понимание, что а стоит ли чинить? Ну, потому что ты потратишь огромные деньги, поставишь тут же, по тебе ударят снова те же самые дроны, и опять у тебя будет то же самое. И никакой надежной защиты нету. Как видите, сколько было разговоров еще 2 года назад был крик, что каждая, значит, компания должна купить себе собственную систему ПВО, поставить у каждого завода и лично, персонально защищать свое небо над своими предприятиями. Как видите, мы ничего похожего не видим даже близко. Никаких систем ПВО нет, никаких массовых сбитий нету. Дроны прорываются. Когда идет рой дронов, то, конечно, очень трудно все там 100-120 дронов сбить, поэтому, конечно, попадает и возникают вот эти пожары. И есть ощущение, что вот владельцы НПЗ перестают ремонтировать. То ли они ждут окончания войны, то ли чего-то еще. Ну, в общем, какая-то такая протекает информация, что они начинают, ну, даже не чинить после этих страшных пожаров. И более того, пошла информация, что люди начинают уходить с этих заводов, ну, потому что страшно. Потому что ты идешь работать на предприятие, которое, в общем, в такой же зоне опасности, как ты будешь в окопе. Поэтому, конечно, начинается отток людей, потому что никому не охота попасть под удар, оказаться в горниле пожара, и это, в общем, тоже некая история. Так что там начинается проблема не только с оборудованием, потому что люди начинают уходить, опасаясь за свою жизнь, за свое здоровье. Так что в этом смысле мы наблюдаем некий такой серьезный комплексный удар по НПЗ. Насколько это серьезно скажется на объемах, мы не знаем, засекречено. Но вот сегодня мне человек написал: ой, я тут приехал на бензозаправку, а у меня 95-го бензина нет вообще. Ну, просто ноль. Голяк, как говорят в России. Вот нет и все. Почему? Ну, иди разбирайся. Понятно, что сейчас из-за того, что будет сокращаться предложение моторного топлива, будет какая-то возникать преференция, скорее всего, в армии дадут. А вот дальше уже будет кому-то непонятно, то ли сельскому хозяйству, то ли автотранспортным компаниям. Замыкающим будет понятно, вот обычный владелец автомобиля, у него скоро будут проблемы с заправкой, нужно будет опять на дорогах ловить грузовики, скачивать бензин, как в Советском Союзе мы делали.
Шановні глядачі, а як ви вважаєте, чи дійсно масові удари по російських НПЗ вплинуть на перебіг бойових дій в Україні і загальмують просування армії окупанта? Чекаю на ваші версії у коментарях під відео.